Їжа для енергії.
Солоха, хуртовина, Наталка, каланча – це лише кілька із сотень сортів пшениці та жита, які вирощують українці. При нашій агротехніці ці зернові дають урожай далекий від ідеального – в середньому 30 центнерів з гектара. Українські науковці на практиці довели – це менше третини того, що насправді можуть виростити селяни.
Найбільш врожайний сорт «Фаворитка» 131,8 центнерів зерна з гектара. 131,8 у виробництві на площі 136 гектарів. Тому зрозуміла увага і керівництва області, держави, Міністерства аграрної політики до цієї події.
Для того, щоб вивести новий сорт, потрібно 15 років копіткої праці. Та українських науковців це не лякає. Тільки за останній рік до державного реєстру внесли два десятки сортів пшениці. В інституті вихваляються, орієнтовані на вирощування екологічно чистого продукту. В один із видів, наприклад, ввели ген пирію, аби був стійкішим і до посухи, і до бур'янів.
На підставі генної інженерії вживляються гени стійкості чи до хвороб інших культур, чи до посухи. От якщо період, то перш за все питання стоїть про те, щоб підвищити стійкість до перезимівлі і до надлишку нестачі вологи.
Вчені просять не плутати генну інженерію з ГМО. Кажуть, генно-модифікованої пшениці та жита в Україні немає, на відміну від кукурудзи. Усі ці заходи заради підвищення врожаїв у рази. Адже навіть на державному рівні ухвалено програму «Україна має вирощувати до 80 мільйонів тонн зерна». І це, кажуть науковці, справа недалекого майбутнього. Наталя Шумейко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».